Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Двоє найсильніших представників середньої ваги Карлос Адамес та Жанібек Алімханули знаходяться в очікуванні об'єднавчого поєдинку. Про це повідомив чемпіон W B C Карлос Адамес. Дворазовий чемпіон світу Давид Бенавідес прийняв виклик, який йому запропонував організатор шоу Туркі Аль аш-Шейх. Інвестор мав на увазі Теренса Кроуфорда, переможця минулого шоу Канело Кроуфорд. Кубинський ветеран Луїс Ортіс заявив про бажання великих боїв. В списку Кінг-Конга Джошуа, Усик, Дюбуа та Ітаума. Тимчасовий чемпіон світу за версією W B O новозеландець Джозеф Паркер прокоментував ситуацію з відсутністю можливості провести бій проти абсолюта дивізіону Олександра Усика. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Двоє найсильніших представників середньої ваги Карлос Адамес та Жанібек Алімханули перебувають на фінішній прямій у питанні проведення довгоочікуваного об'єднавчого поєдинку. Про те, що домовленості майже досягнуто, повідомив чемпіон W B C Карлос Адамес. Ми довго шукали таку можливість, довго не могли владнати ділові моменти. Зараз робимо все, щоб цей поєдинок став наступним. Угода вже майже готова, сказав Адамес. Складається враження, що саме ключовий інвестор Туркі Аля Шейх зумів переконати Адамеса погодитися на зустріч. Це було непросто, адже чемпіон W B C вважався складним опонентом у перемовинах. Причина: в лютому він уже виступав на турнірі Аля Шейха і зазнав несправедливості. Хоча Карлос, очевидно, виграв бій проти улюбленця Туркі Хамзи Шираза, результат оформили як нічию. Через цей досвід Адамес одразу дав зрозуміти інвестору, що згода на новий поєдинок обійдеться дещо дорожче. Раніше ж сам Аля Шейх публічно висловлював невдоволення тим, що Карлос відмовився прийняти бій. Нагадаємо, що його майбутній суперник Жанібек Алімханули у квітні у рідній Астані нокаутував у п'ятому раунді француза Анауеля Нгамісенге. А як би ви оцінили виступ цих двох чемпіонів середнього дивізіону? І кому б віддали перемогу, пишіть під відео. Дворазовий чемпіон світу в суперсередній вазі і чинний володар титулу W B C у напівважкій категорії Давид Бенавідес прийняв виклик, кинений йому після гучної сенсації. тринадцятого вересня у Лас-Вегасі Теренс Кроуфорд здійснив справжнє диво. Він одразу піднявся на дві вагові категорії та відібрав звання абсолютного чемпіона світу в суперсередній вазі у Сауля Канело Альвареса.
Після поєдинку організатор шоу Туркі Аль аш-Шейх поцікавився, чи готовий Бенавідес знову піднятися в суперсередню категорію, аби провести бій проти Кроуфорда. Відповідь Давида була ствердною. Він заявив: «Я вже скоро знову повернуся у суперсередню вагу. Подивимося, хто тут справжній абсолют. Чи зможе Кроуфорд впоратися з моїм тиском? Ні. Він капітулює так само, як і всі інші. Те, що він зробив з Канело, просто скористався моментом, коли той вже пішов на спад. Важкі ноги, проблеми з ударотриманням. Це зовсім не те саме, що перемогти Канело на піку, того бійця, якого ми всі знали. Він просто використав слабкі місця. Якщо Теренс дійсно претендує на звання найкращого в історії, тоді йому потрібно зустрітися з бійцем на піку і голодним чемпіоном, а не продовжувати своє прощальне турне, яке виглядає як легкий заробіток, сказав Бенавідес. До речі, востаннє він виходив на ринг у лютому у Лас-Вегасі, переміг одноголосним рішенням Давида Мореля. Наступний бій Бенавідеса запланований на двадцять друге листопада в Ер-Ріяді. Він битиметься з британським претендентом Ентоні Ярдом. Продовжуємо. Якби все залежало від Луїса Ортіса, фінальний розділ його кар'єри пройшов би в боях з елітою важкої ваги. Дворазовий претендент на титул зробив крок у цьому напрямку цієї п'ятниці на арені Карібе Роял в Орландо, штат Флорида, США, нокаутувавши вже в першому раунді Філіпа Пенсона, який йому явно поступався. З самого початку поєдинку Кінг-Конг взяв ініціативу в свої руки. Пенсон, намагаючись уникнути тиску біля канатів, послизнувся, а потім опинився на підлозі після прямого лівого в корпус від лівші з Куби. Піднявшись, Пенсон знову опинився біля канатів, де Ортіс зустрів його потужним прямим лівим. Удар відправив його на настил остаточно, за одну хвилину шість секунд до кінця стартового раунду. Після впевненої перемоги сорокашестирічний кубинець заявив про бажання великих боїв. «Я дуже радий цій можливості. Моя голова в порядку, тіло теж. Я зі своєю сім'єю, я щасливий. Тож тепер моя ціль – Ентоні Джошуа, Олександр Усик, Даніель Дюбуа або ж Мозес Ітаума. Я готовий до кожного», – сказав Ортіс в інтерв'ю The Ring. Нагадаємо, для Ортіса це був перший бій січня минулого року, коли він також переміг нокаутом у першому раунді колумбійця Франциско Кордеро. Тепер ветеран сподівається повернутися на ринг через три місяці. Ну і на завершення. Тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі о новозеландець Джозеф Паркер прокоментував ситуацію з відсутністю можливості провести бій проти абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі з України Олександра Усика. Чи відчуваю я розчарування? Ні, зовсім ні, адже виходити на бій можна лише з тим, хто стоїть перед тобою.
За кулісами відбувається багато речей, і поки поєдинок офіційно не розпочався, немає гарантії, що він взагалі відбудеться. У мене запланований бій із Фабіо Вордлі, і я з нетерпінням чекаю на нього. А бій з Усиком дістанеться тому, хто переможе. У мене є шанс, і я від цього щасливий, сказав Паркер. Нагадаємо, що бій Паркер-Вордлі відбудеться двадцять п'ятого жовтня на лондонській арені О два. Востаннє Джозеф виходив на ринг двадцять другого лютого цього року і достроково переміг кремезного конголезця Мартіна Баколе у другому раунді. У свою чергу Фабіо Вордлі сьомого червня здобув ефектну перемогу, нокаутувавши Джастіна Гуні у десятому раунді. Раніше дабл ю бі о офіційно зобов'язало Олександра Усика провести бій проти Джозефа Паркера. Проте українець звернувся з проханням надати більше часу на переговори, аргументуючи це проблемами зі спиною. Втім, ситуація нещодавно загострилася після того, як у соцмережах з'явилося відео, де Усик танцює та грає в футбол. У зв'язку з цим дабл ю бі о зажадала від чемпіона пройти повторне медичне обстеження. Що ж, як ми бачимо, пристрасті навколо Олександра Усика ніяк не вщухають. Претендентом номер один, як і раніше, залишається Джозеф. Але чи побачимо ми цей бій як прощальний або ж один із останніх для українця – це питання. У Паркера попереду серйозний тест в особі Вордлі. І це цілком реально може зруйнувати всі його плани. А яким ви бачите результат такого британсько-новозеландського протистояння? І хто, на ваш погляд, в кінці кінців вийде на ринг з абсолютом з України? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.